Благословить кожного. Ви знаєте, саме цікаве, що в цій пісні я почув проповідь, яку приготував. Я зараз ще раз вам нагадаю слова. Можливо, ви забули за декілька секунд. Тут в приспіві співаються такі слова. «Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої». І наступна частина приспіву говорить: «Він надія, Він допомога, в ньому спокій для твоєї душі». І насправді саме на таку тему я сьогодні буду говорити проповідь. І приємно, коли ще до твоєї проповіді Господь починає вже говорити через пісні. Амінь. Це дуже приємно. Ти розумієш, що те, що приготував Господь, воно важливо. Тому що Господь почав уже говорити через пісню, і Він продовжить говорити через Слово. І я буду читати дуже відому історію і акцентувати нашу увагу на деякі деталі, які, знаєте, хотілося б, щоб ми підмічали, коли вивчаємо Слово Господнє. Контексту трішки вам нагадаю. Події відбуваються наступні. Ілій молиться до Господа, і по його молитві небо закривається від дощу. Тобто дощ перестає йти на землю. Якщо ви знаєте це місце писання, то ви знаєте, що це був період 3,5 роки. 3,5 роки на землю ні краплі води. Не просто води не було, брати, сестри, не було хмар. Уявіть, яка спека була. Хмар зовсім не було. Перша хмара з'явилася, коли пройшло 3,5 роки, і на горі Карміл Ілій почав молити, і Бог дав відповідь, там було знищення певних пророків, їх жертвоприношення, але то вже трошки інша історія. Але тоді з'явилася перша хмаринка зі сторони моря. 3,5 роки. Іноді, от коли спека була, да, пам'ятаєте, там до 36 доходило, ну неможливо бути на вулиці. А це, уявіть, 3,5 роки так. Це контекст. І в цей час Бог каже до Ілії, він каже, я тебе прокормлю. Тобто всі розуміли, що це буде голод. Коли нема доща, його немає рік, два, три, третій з половиною рік немає. Ми не знаємо, можливо, це було 3 сезони врожаю, можливо, це було 4 сезони врожаю, бо 3,5 роки. Ми не знаємо, в яку дату це почалося, чи напередодні збору врожаю, чи після. Але люди не мали що збирати, врожаю не було. І дивіться, що відбувається. Перший час Бог посилає Ілію до істочника води і каже, ти там будеш жити, там буде прилітати ворон, який буде тебе кормити, а воду ти будеш пити з цього істочника. Ну, річечка така невеличка була. Чому я думаю, що невеличка? Бо вона дуже швидко засохла. І от коли засихає річка, відбуваються певні події в житті Ілії. Читаю 3 книга Царств, 17 розділ, 8 вірш. Якщо якийсь там інший переклад, то це може бути перша книга Царств. Ну, а в мене в перекладі третя.
Третя книга Царств, 17 розділ, 8 вірш. «І було до нього слово Господнє», тобто до Ілії. Коли річка висохла, Господь до нього промовляє: «Устань і піди в Сарепту Сидонську і залишайся там. Ось я наказав там одній вдові угодувати тебе». І він устав і пішов у Сарепту, і коли прийшов до брами міста, ось там жінка-вдова збирає дрова. І підізвав він її та сказав: «Принеси мені трохи води в посудині напитися». І пішла вона, щоб взяти. А він крикнув їй услід, кажучи: «Візьми для мене й шматок хліба в руку свою». Ще раз повертаємось до подій. В країні голод. В країні немає ні краплинки води, дощ не йде. Майже всі істочники пересохли. І навіть щоб набрати води, напитись, потрібно було йти до самих глибоких джерел або криниць. Це не було так, знаєте, вийшов краник, відкрив і набрав води. Це було складно. І оця вдова, вона виходить, вдова, в неї нема чоловіка, вона турбується про себе, про свого сина, і вона збирає дрова, і ми далі почитаємо, чому вона їх збирала. І Ілій, муж Божий, каже: піди принеси мені води. І вона лишає ті дрова і йде, щоб взяти йому воду. Виникає питання, чи всі так діють? Вона збирає дрова, щоб приготувати їсти собі і синові. І вона лишає ці дрова, син голодний, вона голодна. І вона йде набрати води, не собі, а другій людині. Да, це був пророк, да, його, можливо, знала більшість ізраїльського народу, але все-таки. Перший урок, який я хочу з цієї історії для нас взяти, чи завжди я готовий допомогти своєму ближньому? Чи завжди? Можливо, знаєте, я склав плани, кудись рухаюсь, кудись їду, кудись іду, і тут дзвінок або повідомлення. Чи можеш ти, брат, сестра, допомогти? І виникає питання, чи лишу я ті дрова і піду допомагати, чи скажу, вибач, я тут назбирав дров, зараз їх хтось забере, і в мене взагалі там син голодний при смерті. Питання відкрите. Як ми реагуємо? А тепер візьмемо обставини. Обставини – це не просто, знаєте, якийсь там благоприємний час. Це час, коли люди помирали від голоду. Люди помирали від того, що неможлива спека була і не було що їсти. І воду потрібно було добувати силою, яка і так кожен день втрачалася. Ідемо далі по контексту. І пішла вона, щоб взяти Ілій вслід, і каже: візьми шматок хліба в руку свою. Та вона відповіда: живий Господь Бог твій, у мене немає нічого печеного, а тільки є пригоршня борошна в діжці та трохи олії у горщику. Ось я наберу два поліна дров і піду, і приготую це для себе та для сина мого, ми з'їмо та помремо.
І вона йому говорить, що бачить Бог, я зараз тебе не обманюю, я говорю правду. В мене лишилося їжі на один раз. На один раз. І після цього я не знаю, як ми будемо виживати. Вона вже морально себе приготувала до того, що вони помруть з сином, бо не буде що їсти, не буде що готувати. Читаємо, що далі говорить Ілій. І сказав їй Ілій: не бійся, піди зроби за словом моїм, тільки спочатку зроби з того невеликий опріснок для мене і принеси мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Якщо не читати далі контекст, то от уявімо, що над цим слова Ілії закінчились. То як би діяли ми? Ми знаємо, що в нас є щось останнє. Більше немає на це ні грошей, ні цієї продукції, ні цієї їжі. І в мене просять це останнє віддати. Як буду я діяти? Колись, коли я жив ще в цьому світі, в нас була така серед студентів поговорка, фраза, не знаю, ну, хто був студентом, мабуть, у вас теж було, що останнє навіть поліція не забирає. Ну, тільки поліція там іншим словом говорили. Ну, знаєте, коли ти студент, і в тебе там щось останнє. Не знаю, ну, там різні в студентів були цінності, крім цигарок і алкоголю. Але коли хтось тебе щось просить, ти кажеш, ну, слухай, останнє навіть там поліція не забирає. Це був такий аргумент, після якого людині ставало, ну, трішки соромно. Не завжди, правда. Але дивіться, Ілій каже, зроби по слову моєму. І ви знаєте, благословення Боже тут в тому, що він продовжує говорити до неї. І крім того, що він каже, зроби так, як я кажу, він дає їй обіцянку від Бога. Бо так говорить Господь Бог Ізраїлів, борошно в діжці не скінчиться, і олії у глечику не забракне. І питання, скільки? На один раз, на два, на три. Цікаво ж, да, вона слухає, що він говорить. І він продовжує. До того дня, коли Господь дасть дощ на землю. Питання для вас. Чи знала ця вдова, коли Бог дасть дощ на землю? Ні. Не знала. Я вам скажу більше, Ілій не знав. Коли він це говорив, він не знав, коли Бог повелить йому йти і молитися, щоб Бог післав дощ. Вони не знали цього. Але він каже, дивися, в тебе є останнє, що ти можеш принести Господу. І якщо ти це зробиш, то Господь обіцяє тобі, що мука, яка в діжці, на один раз приготувати, і олія, масло, яке теж на один раз, воно не закінчиться, скільки б це засуха ще не було. Рок, два, три, 10, 20, воно не закінчиться. Чи легко повірити в таке? Складно. А чи складно повірити в таке, коли ти останнє віддаєш? Я думаю, ще складніше.
Уявіть, ти чуєш слова пророка. Ви знаєте, в той час були пророки такі, що й помилялися. Були пророки, які не від Бога говорили. Можливо, вона була впевнена, що це Божий пророк Ілій. Можливо, вже на той час всі в Ізраїлі знали, що це він винуватий, що нема доща. Бо він помолився, і небо Бог закрив рукою. І, можливо, це додавало віри. Але ми точно не знаємо, чи вона сумнівалася, чи ні. Але що вона робить? Вона приймає рішення, і пішла вона, і зробила за словом Ілії. І годувалася вона, і він, і дім її довгі дні. Друге, на що хочу заакцентувати нашу увагу. Перше ми говорили, да, чи готовий я допомогти ближньому, коли в мене є свої плани, свої якісь розпорядки дня, дії. А тут з'являється проблема. Ви знаєте, в чому випробування віруючої людини? Ближній не приходить за розписанням. Це випробування для віруючої людини. Нема в нашому графіку, наприклад, я для ближнього виділив неділю, і хай всі ближні приходять в неділю. Я допоможу, вислухаю, помолюсь. У віруючої людини такого нема. Ближній твій, який потребує потреби, він може з'явитися в той момент, коли ти не очікував. Він може з'явитися в той момент, коли в тебе останнє, що ти можеш дати. Він може попросити те, чого в тебе вже закінчується. І в цьому випробування для віруючої людини. А чому саме для віруючої? Бо на це потрібна віра. Боже, я даю, але я знаю, ти про мене попіклуєшся. І написано, що ця жінка, вона пішла і зробила. Я уявляю, як їй було складно. Ви знаєте, її випробування, воно продовжувалось весь час, поки вона не прийшла другий раз до тієї діжки. Дивіться, давайте процес обмалюємо в нашій уяві. Вона йде з дровами, з свою водою, достає останню муку, достає останнє масло, замішує, розпалює цей вогонь, приготувала. От вона тримає теплий хліб. І в неї йде боротьба. Ось сидить син, який голодними очима дивиться на цю їжу. Вона й сама не проти її з'їсти. І вона, помолившись, віру так зробила, пішла і віддала це Ілії, Божій людині. Але віра не перестала випробуватись, їй потрібно повернутися і заглянути в ту діжку, чи там є мука. Бо вона останню звідти забирала. І коли вона прийшла другий раз і побачила, я думаю, вона дійсно щиро прославила Бога. Тому що випробування, які там, не знаю, скільки вона там годину готувала цю ліпьошку, ми не знаємо, можливо, швидше, можливо, повільніше. Вони їх часто готували, в них рука набита була, я думаю, в них там раз-раз і ліпьошка готова. Не так, як зараз дайте комусь ліпьошку приготувати, <laughs> не факт, що вона вийде. Але все цей час випробування було.
І саме цікаво, що дійсно до того дня, коли Господь дав дощ, в неї це не закінчувалось. Уявіть, яке це благословіння. Сьогодні ти не знаєш, що буде завтра. Сьогодні я не знаю, що буде завтра. Сьогодні в мене просять віддати останнє. Але Господь, Він бачить, якщо я це зроблю, якщо я відгукнуся, то всі наступні дні буде йти благословіння. Але знаєте, в чому мудрість Божа? Ми цього не бачимо. Ми не знаємо, що роблячи оце, оце і оце, наступні роки життя, дні, місяці буде велике благословення. Бо якби ми це бачили, всі були б на добрі діла готові. Ну ви згодні? Уявіть собі, ви рано прокидаєтесь і ви чітко розумієте, якщо я зараз там тому щось скажу, тому зроблю, тому допоможу, тому грошей дам, то наступні 2 роки в мене ось такі благословення будуть. Та ми б навіть на роботу не ходили б. Ми б займалися добрими ділами постійно. А в тому є випробування. Що Господь хоче, щоб людина робила це не заради вигоди, а тому, що це бажає Господь. І через деякий час, там далі історія продовжиться, я не буду її зачитувати, трапилась проблема з цим сином. З єдиним сином, який мав померти від голоду, але він захворів. І що? Помер. І вона приходить до Ілії і каже, як так? Як так, чоловіче Божий? Навіщо так трапилося? Він повинен був померти від голоду, але не помер. Але зараз є що їсти, є що пити, а він мертвий. І ми пам'ятаємо, що зробив Ілій. Він попросив її вийти, помолився в певній формі, скажімо так, і Бог воскресив. Бог воскресив. Це було друге випробування. І це третій урок, який я хочу нам сказати сьогодні. Навіть коли ми відгукнемось, навіть коли ми віддамо останнє, або потратимо свій час, який планували потратити на щось інше, і підуть благословіння, це не значить, що випробування закінчились. Це не значить, що якщо завтра добре, сьогодні добре, то післязавтра буде ще краще. Ні, брати і сестри. Це значить, що випробування будуть продовжуватись. І прийшло найбільше випробування в життя цієї матері. Була їжа, була вода. Був чоловік Божий, який міг помолитися, благословити, дати відповідь на питання, навчити Слову Божому, але немає сина. Це найтяжче випробування. Я хочу зачитати ще одне місце Слова Божого і будемо підводити підсумок, молитися. Це вже слова, які говорив Ісус. І в цих словах, знаєте, Він дає надію.
Він дає надію, але перед цією надією Він кличе до певних дій. Як той Ілій покликав цю вдову до певних дій, піди, зроби так і дай спочатку мені, тоді ти отримаєш благословіння. Так само Господь, Він пропонує благословіння, але перед цим Він дещо пропонує. Матфія, 11 розділ, 28 вірш. Матфія 11, 28. «Прийдіть до мене всі стражені, обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний смиренним серцем, і знайдете спокій душам вашим». Тут точно така сама історія, як в тої вдови. Є обіцянка самого Ісуса Христа, своїми словами Він це говорив, а Матвій записав: «Я заспокою вас, і ви знайдете спокій душі своїй». Іншими словами, в твоєму і в моєму житті, після того, як я прийду до Бога, все зміниться. В моєму серці, в моїй душі буде спокій, буде впевненість в завтрашньому дні, буде розуміння, чому я живу, для чого я живу, що я повинен робити, як я повинен служити Господу. Але перед цим усім є одна умова, яку Ісус Христос своїми вустами промовляє: «Прийдіть до мене». І сьогодні брат Сергій говорив уже за вибачення, да, за покаяння. Це не просто вибач, це не просто «Господи, я прийшов». Це дійсно в серці бажання від того моменту, коли його кличу в своє життя, жити тільки з ним. Це щире бажання, яке народжується всередині. Це не прийшов один раз, побув і пішов. Це не проходив мимо і зайшов, знаєте, як родичі іноді роблять. Це не заїхав, тому що давно не був. Це прийшов і від цього моменту пішов разом з Господом. І тоді буде те, що Він обіцяв своїми вустами, своїми словами. Я хочу разом з вами помолитися коротенькою молитвою. Помолитися саме за те, що Господь, ми сьогодні потребуємо мудрості від Тебе. Коли ти будеш кликати, коли ти будеш говорити, коли ти будеш щось обіцяти, але перед цим усім буде точно якась умова, дай мені мудрості виконати її. Дай мені мудрості почути твій поклик, твій голос. Коли ти промовляєш, щоб я не сказав: Господи, зрозумій, останнє. Або є якісь мої плани, є мої бажання. Коли ми так будемо говорити, ми можемо втрачати благословіння. А коли ми будемо, як та вдова, відгукуватись на голос Божий, ми будемо отримувати благословіння. І написано, що найбільше, найцінніше благословіння – це отримати нагороду на небі.
Бог сильний і спроможний благословляти на землі. То, що 2,5 роки, чуть більше йде війна, і ми можемо тут зібратися, і ми не обідрані, не голі, не голодні, і в нас на кухні не остання там 100 грам муки і ложка олії, вірю, набагато більше. Це говорить про те, що Бог може і благословляє нас. Але саме цінніше, це ми хочемо пройти це життя і отримати нагороду там, на небі. Давайте разом за це помолимось, попросимо Бога мудрості, сили і благословіння. Слава Тобі, святий, великий, благословений Отець. Я дякую Тобі, що сьогодні Слово Твоє, воно говорить до нас, промовляє, навчає. Я дякую Тобі за тих, кого Ти побудив сьогодні Духом Святим прийти на це місце. Я дякую, Господь, за кожного брата, сестру. Я дякую за тих, кого Ти приводиш в дім молитви, Господь. Вони чують голос Твій, чують Слово Твоє живе. І я знаю, віру, через це Слово дієш Ти своїм Словом, своєю силою, істиною Твоєю. І Дух Святий це Слово, Він кладе кожному в серце. І певного часу прийде момент, коли ти будеш кликати, коли ти будеш нагадувати, коли ти будеш Духом Святим говорити. Згадай, що потрібно довірити мені. Згадай, що потрібно віддати все в руки Бога. Потрібно тільки єдиному Господу віддати свої печалі, турботи, переживання. І я вірю і знаю, Господь, в цей момент ти прийдеш і даси відповідь. Бо в Слові Твоєму написано: поклич мене в день скорботи, і я прийду і визволю тебе, і ти прославиш мене. І сьогодні ми кличемо, Господь, сьогодні ми кличемо до Тебе, Батько мій. Нам нелегко, нам тяжко, у кожного свої випробування, у кожного свої скорботи, печалі. Кожен сьогодні проходить свій шлях, і кожному сьогодні є в чому, Господь, допомогти рукою Твоєю. Кожен сьогодні потребує милості Твоєї. І я молю Тебе, прийди, поможи, дай відповідь, потіш серця, подай поміч дух, душу, тіло підтримай в ім'я Ісуса. І ми будемо славити Тебе, і ми славимо Тебе, навіть якщо не отримуємо те, що хочемо, навіть якщо проходимо випробування, але ми славимо Тебе, Господь, бо Ти єдиний святий, бо Ти єдиний помер за нас. Ще до того, як ми народилися, ще до того, як на цій землі наші жили батьки, діди наші, предки, але Ти, Господь, уже тоді полюбив нас. Уже тоді Ти помер за нас і взяв наші гріхи. І я дякую Тебе за це. Я дякую за кожного, хто є на цьому місці. Я дякую за те, що вони чують Слово Твоє. Я вірю, це Слово буде приносити свої плоди. Це Слово буде робити свою справу в їхніх серцях. Хай вони будуть благословенні в ім'я Ісуса. Хай в їхніх сім'ях, житті, родинах буде рука Твоя благословляюча, рука милуюча, любляча і оберігаюча в ім'я Ісуса. За все Тобі, мій Бог, честь, слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Прославимо Господа разом.